Ну що ж, друзі, п'ятниця, це означає, що у нас традиційно з шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі торговельного центру Луцьк і також в ефірі радіостанції Аверс відбуватиметься галерея вітань. І, звісно, напередодні такого чудового свята, як День Миколая, ми з вами поговоримо про те, що нас найбільше турбує. Ну, принаймні, одне з питань, якому ми приділяємо дуже багато уваги. Що придбати, які подарунки, як домовитися не тільки з Миколаєм, а й взагалі, що ж підготувати і на Різдво, і на Новий рік, та на інші свята, які у нас попереду. Тож про це сьогодні і поговоримо. Можливо, дізнаємось якісь таємниці, можливо, якісь підказки для вас будуть, і все це буде наживо в ефірі радіостанції Аверс. Тож приєднуйтесь до нас, не тільки слухаючи, але і завітавши на перший поверх торговельного центру Луцьк. І, звісно, окрім цікавих історій про подарунки на свята зимові, ми з вами зможемо також передати гарні та чудові побажання. Для кого? Тут же на ваш вибір. Я вас обмежувати не буду. Лишень чекатиму з нетерпінням з шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі торговельного центру Луцьк і, звісно, на хвилях радіостанції Аверс. Почуємось і побачимося!